Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лан» та «Хвилі Стрия». Ви дивитесь новини нашого міста. Будьте з нами. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» попереджає всіх мешканців нашого міста. У середу 26 жовтня з 10 години до 16 буде припинено водопостачання на місто Стрий в зв'язку із ремонтними роботами на мережах водопроводу. Адміністрація підприємства просить вибачення за незручності. Сьогодні у Стрийському будинку вчителя відбулася науково-практична конференція на тему «Магдебурзькому праву в Стрию 580 років». Йшлося про непересічність і значення його в історії нашого міста та про вплив на сучасні реалії. Більше знає мій колега Василь Алєксєєв.
Хоча магдебурзьке право не відіграло в Україні тієї ролі, що на Заході, все ж воно, вносячи певні риси західноєвропейського міського устрою до українських міст, стало одним із важливих чинників культурного і правового наближення України до Західної Європи. У 1431 році Стрий вперше, потім це право поновлювалося, отримав магдебурзьке право і став одним із перших українських міст, що його отримало. Стрий починає розвиватися як потужний торгівельний центр на перехресті двох шляхів – через Карпати і на Передкарпатті. Про все це та багато іншого говорили у своїх виступах доповідачі: вчитель 10-ї школи Ірина Шваб, історик Віктор Мандзяк, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, ініціатор конференції, керуючий відділенням Приватбанку, журналіст і краєзнавець Євген Тиченко та інші.
Норми магдебурзького права врегульовували або регулювали суспільно-правові відносини в межах міста, порядок суду та судочинства, заходи кримінального покарання, внутрішню структуру та діяльність купецьких корпорацій, ремісничих цехів та торгівлю.
Тобто, власне, те, що виконує нині міська рада з виконкомом.
Але яке б магдебурзьке право не було, яке б воно не набуло у нас таких рис, національних рис, все рівно воно відіграло велику роль в економічному розвитку міст і піднесенні міст.
Коли ми вертаємося до історії, то ж основна мета має бути не просто історія, правда, як факт, що було, а от дотичність до нашого часу, до наших проблем, до того, що ми, наприклад, могли би, скажімо, для себе взяти, чого повчитися, можливо, якось порівняти з тим, що ми на сьогоднішній день маємо, і як би нам далі треба було жити.
Мені особисто стало зрозуміло сьогодні, що скільки там не копай, там до глибини і до дна не дійдеш. Да? Але ця глибина є. І чим далі ми будемо її копати, тим, мені здається, більше будемо здобувати. Якісь шутери будемо викидати наверх, доходити до води.
Вода – це джерело, джерело, яке нас десь надихає, яке дає нам відчуття краю, відчуття свого рідного міста, відчуття патріотизму, відчуття країни, України, і цей ряд можна продовжувати.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Для тих, хто хоче дізнатися більше про роль надання магдебурзького права в історії та розвитку нашого рідного міста, ми підготуємо повну телеверсію засідання науково-практичної конференції. Слідкуйте за програмою на нашому телеканалі. У Стрию відбулося урочисте відкриття місії сестер-служниць Господа і Діви Марії з Матара. Архієрейську божественну літургію очолив апостольський адміністратор Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків. Також були присутні отець Іван Барабаш, парох церкви всіх святих українського народу, де й відбулося усе дійство. Монахи та монахині чернечої родини воплоченого слова, члени третього чину та парафіяни. Після літургії гостям приготували перекуску у парафіяльному домі, під час якої усі мали можливість познайомитися із сестрами. Засновником чернечої родини воплоченого слова є отець Карлос Буела з Аргентини. Від самого початку свого священства він з наполегливістю зайнявся працею з молоддю, будучи переконаним, що церква турбується про молодь не через тактику, а через покликання. Такі згромадження воплоченого слова існують у 20 державах світу. Монахині займаються з дітьми та молоддю, проповідують Боже Слово та любов.
І перший раз в моєму житті стається, що я сьогодні представляю нову молоду чернечу спільноту, котра прийшла до нашої єпархії, перша, що прийшла, для того, щоб оцю святість, котра є наслідком відповіді на покликання до покаяння, тобто до навернення, зміни мислення, до відваги віри.
У регіонах України стартувала акція «Стоп інсульт 2011». Її організували у рамках Всесвітнього дня боротьби з інсультом, який відзначається 29 жовтня. В Україні розпочалися освітньо-профілактичні заходи. Мета акції «Стоп інсульт 2011» – привернути увагу громадян до основних факторів ризику розвитку інсульту та провести просвітницьку роботу з питань профілактики серцево-судинних захворювань. Організаторами акції є Всеукраїнська громадська організація Українська асоціація боротьби з інсультом при участі обласних центрів здоров'я. Щорічно понад 100 тисяч громадян України стають жертвами інсульту, серед яких третина молодша 65 років. За статистичними даними, в Україні налічується 11 мільйонів хворих на артеріальну гіпертензію, 9 мільйонів хворих на ішемічну хворобу серця, 1 мільйон на цукровий діабет. Лише 36% українців знають про те, що у них підвищений артеріальний тиск, але нехтують медичною допомогою чи профілактикою.
Віднині, проїжджаючи повз село Довголуку Стрийського району або чекаючи на маршрутку, кожен зможе вклонитися нашій заступниці і покровительці Пресвятій Богородиці. Тут урочисто відкрили фігуру Божої Матері. З подробицями наші кореспонденти.
Розпочавшись із хресного ходу парафіян обох конфесій православної і греко-католицької, урочистості продовжилися спільним освяченням світлої з білого каменя і легкої, наче сонячне проміння, фігури Діви Марії. Обряд провели настоятелі обох церков і гості сусідніх парафій, представники єпархіального управління.
Кілька десятків років тому стояли дві протилежно наставлені громади, а сьогодні ми зібрані воєдино навколо Богородиці, бо ми її діти, незалежно від конфесійної приналежності.
До такої єдності закликає власне і напис на постаменті під покровом Пресвятої Богородиці за єдину святу і апостольську церкву. Було вручено подяки і грамоти всім жертводавцям, які допомогли у спорудженні цієї фігури.
Подяка вручається вельмишановному пану Зиновію Карпінському. Владика бажає для вас з нагоди освячення фігури Матері Божої в селі Довголука і для вашої родини щедрих Божих ласк, щоб і храм і надалі залишався для вас місцем особливої зустрічі з Богом і взаємного обдарування дарами. Від щирого серця владика Тарас уділяє вам і дарує вже не першу подяку за ваші доброчинства, які робите для добра нашої церкви. На многії і благі літа. Благословення Господнє на вас.
Я хочу вас привітати з відкриттям цієї фігури Матері Божої. Нехай вона вас благословить, хай приносить вам щастя, здоров'я, хай охороняє вашу громаду, приносить все добро. І особливо от цим діткам, які тут ззаді нас стоять, може, вони будуть жити краще, ніж ми, доживуть до того, щоб ті проблеми і негаразди, які є в Україні, вирішилися на користь людей, на користь народу. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Хай Матір Божа вас береже.
На честь Богородиці лунали пісні та вірші у виконанні самодіяльних дорослих і зовсім юних довголуцьких артистів.
Звольна Мати Божа, силу й долю дати, для рідного краю жити працювати.
Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
В Україні песимістів більше є. У майбутній 2012 рік з оптимізмом дивляться 40% українців. Не поділяють оптимізму своїх співвітчизників 36% жителів міст України. Такі дані соціологічного опитування оприлюднило дослідницьке агентство IFAC Ukraine. У кінці минулого року оптимістичні прогнози на поточний рік давали 47%, а песимістичні – 28% українців відповідно. Більше третини жителів нашої країни впевнені в тому, що протягом наступного року їх фінансове становище покращиться. Погіршення свого фінансового становища очікує кожен п'ятий опитаний.
Опитування було проведено дослідницькою агенцією iFAC Ukraine в період з 24 вересня по 7 жовтня 2011 року в містах України з населенням 50 тисяч осіб. Всього було опитано 1000 респондентів у віці від 18 до 60 років. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки інтернет-адресі telelan.com.ua. Щасти!
Голі факти добрі тим, що їх можна одягнути за будь-якою модою. Про останні тенденції, бренди та напрямки моди спортивної говоритиму вже за мить. Для вас працює Олег Фелик. Мої вітання. Панібратство та кумівство, на жаль, і в спорті без них ніяк. Квитки на відкриття львівського стадіону роздають своїм. Потрапити на церемонію відкриття стадіону зможуть далеко не всі, хто бажає. Лише десяту частину перепусток дали у продаж. Решту квитків у вигляді безкоштовних запрошень мають роздати студентам, школярам, будівельникам арени, депутатам, посадовцям і львів'янам, які мають заслуги перед містом. Однак із запрошенням зволікають. Тим часом конфіденційні джерела повідомили журналістам проекту об'єкту Євро 2012, що квитки за ціною 350 гривень зняли з продажу, начебто через те, що не всі трибуни Євроарени побудовані. А ще з'явилася інформація про те, що квитки можна купити за 80 гривень, якщо погодитися на головну умову – поводитися спокійно під час церемонії відкриття виступу президента України. Міражі на футбольному полі. Чотири Злата Ібрагімовича на різних ділянках поля. Півзахисник італійського Мілана Дженнаро Гаттузо розповів про те, що сталося причиною важкого очного захворювання, яке було виявлено у нього після поєдинку в стартовому турі серії А з Лаціо. Я був наче п'яний. В один момент мені привидівся чотири Златана Ібрагімовича на різних ділянках поля. На жаль, внутрішній голос сказав мені йти вперед до кінця. Слава Богу, все закінчилося в момент зіткнення з Нестою, додав він. Гаттузо також заявив, що не має наміру завершувати кар'єру в зв'язку з існуючою проблемою зі здоров'ям і зробить все можливе для того, щоб повернутися на поле. Чергові погрози Володимиру Кличку. Французький боксер, суперважковаговик Жан-Марк Мормек пообіцяв жорстоко розправитися зі своїм наступним опонентом, чемпіоном світу за версіями WBA, IBF та IBO, українцем Володимиром Кличком. Я розіб'ю йому обличчя. Впевнений, що зможу зробити це, сказав Мормек. 10 грудня в Дюссельдорфі на футбольному стадіоні Spirit Arena українець проведе захист своїх чемпіонських поясів проти француза. Для Володимира це буде вже п'ятий за рахунком поєдинок на футбольних стадіонах. No smoking, або на Євро 2012 заборонили куріння. Чемпіонат Європи буде вільним від куріння. УЄФА оголосив про заборону на вживання, продаж, рекламу тютюнових виробів на всіх приймаючих стадіонах чемпіонату.
Про це повідомляє інформаційний центр Україна 2012. УЄФА вважає, що рішення про заборону куріння на третій по значущості спортивній події в світі посилає потужний сигнал вболівальникам всього світу і підтверджує зв'язок між футболом і здоровим способом життя. У свою чергу єврокомісар з питань спорту Андрулла Василіу висловила свій захват ініціативою УЄФА. А от Янукович в Бразилії похвалився футболістами Шахтаря. Президент Віктор Янукович відзначив тісні футбольні зв'язки між Україною та Бразилією, котрі збагачують український футбол яскравими фарбами та дають футболістам із Бразилії підвищувати рівень майстерності. Як приклад такого зв'язку, голова української держави під час зустрічі в Сан-Паулу з губернатором штату Жералду Алкмін привів футбольний клуб «Шахтар» Донецьк, в якому грають 8 бразильських футболістів. Губернатор запросив Януковича приїхати до Бразилії на матч відкриття чемпіонату світу з футболу у 2014 році. І на цьому у мене все. Як завжди, дякую за перегляд. Пам'ятаємо, досягти успіху легше, ніж його заслужити. Тож зичу вам і того, і іншого.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 64%, температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 12-13 вище нуля. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 4-6 метрів за секунду.